30 серпня у школі за номером 7 відбулась традиційна серпнева конференція, де саме зібрались освітяни міста Світловодськ. Захід розпочався зі знайомства з молодими фахівцями, які прийшли до вчителювання за покликом душі. Після чого з квітами новоспечені вчителі приєднались до вже свого колективу. І з 1 вересня розпочнуть більш тісне знайомство з адміністрацією, колегами, учнями та батьками. На конференції, яку відкрив начальник управління освіти Геннадій Френкель, обговорювали роботу закладів освіти за минулий навчальний рік, а також піднімали проблемні питання та визначали пріоритетні завдання щодо подальшого вдосконалення навчально-виховного процесу.
Позитивно новими змінами державного стандарту початкової освіти є забезпечення наступності змісту дошкільної та початкової загальної освіти, впровадження особистісно орієнтовного підходу в навчально-виховному процесі. Основними нововведеннями є обов'язкове вивчення учнями першого класу іноземної мови з 2012 року. З 1 вересня 2013 року буде викладатись новий предмет «Сходинки до інформатики». У розділі «Освітня галузь. Основи здоров'я, фізична культура» базовим навчальним планом передбачено 4 години на тиждень, з яких 3 години на уроки фізкультури. Посилено природничу складову стандарту. Загальна кількість школярів у 2012-2013 навчальному році складала 3950. Спостерігається, з радістю констатую, тенденція збільшення контингенту школярів у новому навчальному році, і станом на вчорашній день ця кількість збільшилась на 60 осіб.
За словами Геннадія Френкеля, школярі успішно демонструють свої знання на обласних та всеукраїнських конкурсах, олімпіадах. А заслуга вчителів у тому, що вони дбають про індивідуальний підхід у навчанні до кожної дитини. Тим часом зазначив, що батьки повинні додатково дбати про позашкільні заняття для дітей. Саме для цього в місті діють різноманітні гуртки і наголосив, що останніми роками помітно зросло бажання батьків різносторонньо розвивати дітей. А от щодо комп'ютеризації навчальних закладів Геннадій Френкель також відзвітував.
У нашому місті, як і всій Україні, формується інформаційне суспільство, яке передбачає становлення і в подальшому домінування нових технологій і механізмів, що ґрунтуються на масовому використанні інформаційно-комунікаційних технологій, засобів обчислювальної техніки і телекомунікацій у всіх галузях і в освіті, зокрема. І я хочу вам сказати, що минула конференція, якщо ви пам'ятаєте, сказав міський голова, що ми завершимо в попередньому минулому році і всі школи будуть мати комп'ютерні класи. Я хочу вам доповісти, що дійсно, спасибі, Юрій Миколаївич, що всі навчальні заклади сьогодні мають комп'ютерні класи, але, мабуть, ми на цьому не зупинимося.
Серед гостей конференції були міський голова Юрій Котенко і секретар міської ради Зінаїда Климчук. У переддень 1 вересня представники влади завітали привітати вчителів з початком нового навчального року.
Дозвольте мені від себе особисто, від депутатського корпусу, виконавчого комітету поздоровити з наступаючим святом вас, побажати вам натхнення, терпіння, успіхів у всіх ваших справах. А ми з свого боку будемо, звичайно, у тісній співпраці з Геннадієм Юрійовичем і з кожним директором закладу співпрацювати ради того, щоб покращувалось сьогодні становище в галузі освіти, тому що ми розуміємо, що це найважливіша сьогодні галузь у нашому місті.
Бажаємо вам, перш за все, міцного здоров'я, добра, злагоди, миру та статків у ваших родинах, педагогічних злетів та самих найкращих професійних здобутків. Ще раз із святом, шановні колеги!
Цього дня голова відділу просвіти та роботи з молоддю Віталій Коваленко також завітав до рідної школи, котрій колись сам пізнавав ази науки. І перед великою аудиторією вчителівського колективу, за його словами, відчув себе учнем біля дошки.
І сьогодні тут зібралися всі ті люди, які являються голосом якоїсь окремої науки, голосом того, тим голосом, який формує кожного із нас. Тому що сьогодні, стоячи біля вас, я знаю, що без участі тих викладачів, які мене навчали в цій рідній мені сьомій школі, я б не зміг би досягнути нічого. Це їхня заслуга, їхня і моїх батьків.
Вчителі від різних шкіл мали змогу доповісти присутнім щодо оптимальних умов навчання їх навчального закладу, про підхід до дітей з особливими потребами, виховання в учнях патріотичних відчуттів, шанобливого ставлення до держави, оточення та довкілля. А завершилась серпнева конференція освітян нагородженням. Почесні грамоти від Департаменту освіти і науки отримували вчителі за професійну майстерність та витривалість, за те, що вони полюбляють свою роботу і отримують від неї радість та задоволення. Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».